У ратуші розглядали діяльність кінотеатру «Чернівці». Комісія з цього питання розпочала роботу із запізненням. Депутат міської ради Мар'яна Кривич, яка, власне, ініціювала це засідання, прийшла на півгодини пізніше, а на попередньому взагалі не з'явилася. Основні питання – поточна діяльність кінотеатру в умовах конкуренції з приватними закладами. Також комісію зацікавило, чому збільшилися витрати на опалення приміщення. Директор кінотеатру зауважив: для комфорту глядачів.
Если вы стоите перед выбором заморозить людей в зале и потерять посещаемость, либо же вы добавляете отопление, но при этом удержите посещаемость.
Також комісія цікавилася питанням ремонту приміщення, оскільки за останній час витрати на утримання кінотеатру зменшилися.
Зменшилися витрати, причому дуже суттєво. І не планується їхнє збільшення, як я бачу. Було в 2012 році 27,8, в 2013 стало 9,5, на 2014 планується 10. Я так розумію, що ми вже говорили про це, що потрібно збільшити витрати, мабуть, все-таки.
Директор закладу зазначив, ремонтувати кінотеатр будуть, проте найперше завдання – збудувати ще одну залу, оскільки приміщення на першому поверсі не приносить достатньої фінансової вигоди.
Вот пример дохода за первый квартал. Вот это синий график большой зал дает, вот это дает маленький зал. Нормально действующий малый зал должен давать приблизительно 25-30%.
Керівник кінотеатру запевняє, ще одна зала значно збільшить дохід підприємства.
Если мы сейчас топчемся вокруг цифры 100 тысяч зрителей в год, при открытии полноценного второго зала мы получим приблизительно 125-130.
Наостанок члени комісії висловили пропозицію навідатися до кінотеатру, проте неофіційно, а під прикриттям.
Ми колись говорили на сесії міської ради, щоб кожен депутат хоча б раз в рік пішов в кінотеатр на перегляд фільму. От кому тепер цікаво, нехай йде на перегляд фільму, подивиться, оцінить і скаже, що негативного є. На власному прикладі, на досвіді.
Загалом комісія не знайшла порушень у роботі керівництва закладу.